Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз я хочу вам показати дещо, що стосується середовища Scratch. А саме хочу показати, як малювати, створювати і змінювати зображення в цьому середовищі. Отже, я заходжу під своїм іменем. Як зареєструватися в Scratch для того, щоб можна було зайти під своїм іменем, я показував на одному із попередніх відео. У мене тут уже збережений пароль. Я натискаю «Війти», і ось я вже в середовищі Scratch. Для того, щоб розпочати, я натисну кнопочку «Створити». І у мене тут буде створений проект. Я назву його «Малювання», для того, щоб потім можна було ним поділитись. Раніше ми з вами використовували тільки закладку «Код», так? Розглянули рух, вигляд, події. Тут також є інші закладки. А сьогодні ми попрацюємо з образами. Так? Саме так, наголос на букві О, на звукові О. Коли я натиснув закладку «Образ», у нас відкривається наш персонаж. Можна тут збільшити або зменшити його вигляд. Можна поставити його в натуральну величину один до одного. І починаємо малювати. Він, цей образ, поки що називається образ 1. Згодом його можна буде перейменувати. І те, що у нас розташовано ось тут, а це називається панель інструментів. Так? Значить, перший інструмент, який ми бачимо, це просто курсор, яким можна водити і вибирати певні вже готові елементи, які є у нас на цій сцені. Як бачимо, наш персонаж складається з кількох складових частин. Так? Це окремо голова, окремо одна нога і тулуб, окремо руки можна вибрати, хвостик, так? Тобто можна працювати з окремими частинами.
І, значить, якщо говорити про малювання, нам буде потрібен пензель. Саме він буде дозволяти малювати, тобто залишати слід, так, на ось цьому полотні. Бачите, коли я з курсора обрання перемкнувся на пензелі, так, у нього появилася така синювата цятка, так, яка говорить про те, що буде залишатися слід. Ну і ось тут, де є слово заповнення, можна вибрати колір, тобто забарвлення, яке ми будемо малювати. І його можна рухати вліво-вправо, змінюючи забарвлення від червоного до фіолетового і знову червоного. Ну, виберемо щось таке бускове, так, яке може пасувати до оранжевого, або ж можна вибрати зелений і тому подібне. Так, значить, ну, хай буде щось бускове. Крім того, що тут можна вибирати колір, можна також вибирати насиченість і яскравість. Значить, якщо рухати насиченість вліво, так, то вона може стати такою, що барва стане взагалі білою, так, а якщо вправо, то вона стане такою яскравішою, насиченішою. Ну, виберемо щось ось таке на 75. Ну і так само яскравість можна змінювати аж до того, що зробити барву чорною, так, або залишити її такою, як вона є. Потім тут є ще дві кнопочки, так, їх суть ми розглянемо згодом. Так. Ну, ось ця кнопка, де намальована лінія, вона дозволяє малювати. Ну і попробуємо, значить, тут біля нашого котика, так, тільки я вибрав щось занадто темне, я хотів світліше. Значить, повернемося сюди. Так, задамо насиченість. І яскравість залишимо така, як є. Все, значить. Так, ось. Ось тепер у нас буде рожевим. Значить, я тут можу намалювати щось на зразок квіточки. Тобто я вожу мишкою по екрану. При цьому тримаю ліву кнопку мишки натиснутою, і у мене залишається слід. Залишається слід, і у цьому може полягати процес малювання. Так. Ну, ось такі 5 пелюсток. Я їх попробую зафарбувати. Ми потім ще розглянемо, як зафарбовувати повністю. І, наприклад, дещо із нашого малюнка нам не вдалося, ми хочемо його переробити. Та якось це стебельце. Я хочу, щоб стебельце було зеленим. Тоді, якщо стебло має бути зеленим, значить, я можу вибрати стирачку. Так, ось така отут гумка, резинка, стирачка. Так? Можна їй ще також задати розмір цій стирачці, зробити її більшою. Так, і почати стирати. Значить, я ось тут навожу і бачимо, що слід від неї зникає. Тепер ми можемо перемалювати це стебло. Значить, вибираємо тут уже колір зелений, робимо його дещо темнішим. І вибираємо наш пензлик. Вибираємо пензлик. Знову ж таки, я підвожу під крайню точку, де буде кінець стебла, натискаю ліву кнопку мишки, тримаю її і тягну вниз. Тягну вниз і відпускаю. Після того, як я відпустив, малювання закінчилось. Потім знову можна натиснути, тримати і малювати. Так, і таким чином у нас отрималася квітка зі стеблом і листочками. Тепер можна, звісно, цю квітку замальовувати пензлем, так як ми робили з пелюстками, а можна заповнити їх кольором одразу. Для цього є ось таке відерце з фарбою. Якщо оце відерце навести на область, яка обмежена лінією, так, то вона може заповнити, зафарбувати її одразу. І бачимо, що наші листки в квіточці, так, стали зеленими. Крім того, оскільки ви вже вмієте читати і писати, у вас може виникнути бажання підписати ваш малюнок, тобто дати йому назву, заголовок. Значить, для цього є така велика буква Т від слова текст, і якщо її вибрати, натиснути Знову ж таки, ліву кнопку мишки на полотні, появляється ось таке місце, де можна вводити текст. І зараз я наберу за допомогою клавіатури, наберу слова, текст. Назву його "Квітка і кіт". Так. Натискаю Enter. Можна перейти на другий рядок, якщо в цьому є потреба. Або якщо я натисну десь на іншому місці, так, наш текст стане ось таким обведеним, і його можна посунути, щоб поставити посередині. <clears throat> Крім того, можна задавати вигляд цього текста, да, тобто можна його робити іншими буквами. Так. Зараз я його виберу. Так, можна робити жирнішим. Зараз треба сам текст вибрати. І ось тут не знаходить із цих шрифтів. Так, тут мав би бути такий жирний, да, і трохи нахилений, але не знаходить його. Тому ми виберемо або цей такий трошки більший sans serif, або просто serif менший. Так, не всі, на жаль, шрифти тут доступні, не всі набори. Крім того, тут нижче є можливість малювати лінію. Ми її, до речі, бачили ось тут, коли натискали, так? Коли вибирали заповнення, тут теж була лінія, так, ось вона. Так, яка дозволяє просто малювати рівну лінію. Так? Тобто, коли вам треба не скруглена, да, а якусь рівню поверхню, да, наприклад, якщо котик ішов би десь там по паркету, так, по якійсь рівній поверхні, так, то ми могли би ставити там лінію. Якщо нам це не потрібно, ми можемо відмінити, натиснути "Відміна", і попередня наша дія, вона зникає. Попередня зроблена дія зникає. Тобто, якщо нам потрібна рівна пряма лінія, ми можемо використовувати ось оцей інструмент. Решта ми малюємо пензликом.
Крім того, якщо нам потрібне коло, так, ідеальне коло, можна вибрати ось оцей пункт. І це дозволяє нам не те, що коло, да, а цілий круг намалювати, або подібні до нього еліпси, да, інші круглі фігури. Я нагадаю, що круг від кола відрізняється тим, що круг всередині зафарбований, а коло – це тільки лінія, так, яка обмежує круг. Ну, наприклад, поки що нам круг не потрібен. Да, ще спробуємо квадрат. Так, він теж може бути ось тут таким чином нанесений. Поки що я його відміняю. І також хочу сказати, що ось оця заливка, вона може бути використана і всередині котика також. Як бачите, коли я навожу на якісь окремі елементи, які обмежені лінією, чи чорною, чи якою, так, вони можуть бути зафарбовані. Ну і зараз попробуємо нашого котика розфарбувати. Так, значить, давайте попробуємо, значить, зробити йому очі. Ну, можливо, очі в нього можуть бути зеленими. Так. Можливо, очі будуть зелені. Зробимо заливку очей. Так, очі будуть зелені. Так, а мордочка, передня частина, нехай буде сіра. Ось тут я попробую щось вибрати. Ось таке. Ні, це воно просто розмиває, воно не буде сірим. Тоді попробуємо за допомогою яскравості щось таке зробити. Ну, ось це десь таке близьке до чорного, сірувате. Да? Тобто це можна зробити так. Так, ну і хвостик можна зробити повністю чорний, кінчик хвостика, так? Зробити повністю чорний. Так, ну і грудки також, так, можуть бути чорними. І давайте, значить, ротик ще подивимося, як можна йому зробити. Так. Щось, можливо, рожеве або близьке до рожевого.
Ну, ось такий у нас може вийти котик, так, із зеленими очима і чорним кінчиком хвостика. Тож, я зараз можу це зберегти. Так, я тут натискаю кнопочку "Файл", "Зберегти негайно", щоб зберегти цей проект. І потім натисну кнопочку "Поділитися" для того, щоб можна було показати іншим, як виглядає цей проект. Ну, лінк на ось оцей проект буде в описі під відео. Ну, а зараз підсумуємо, що ми зробили. Ми розглянули, як працювати з образами в Scratch, так? Тобто образи, це мається на увазі малюнки. І це у нас друга закладка після код. В цій закладці у нас є панель інструментів, де можна просто водити курсором по полотну. Можна вибрати пензлик, який малює. Можна вибрати стирачку, яка стирає. Можна вибрати відерце, яке заливає повністю область. Можна писати текст за допомогою букви Т. І можна використовувати найпростіші фігури: лінії, кола і квадрати. Тут ще ви можете побачити таку кнопочку, як урастрове або векторне. Суть цих понять, растрова, векторна графіка, ми розглянемо в одному із наступних уроків. Ну, а на сьогодні все. З вами був Леонід Українець, ваш учитель інформатики. Дякую вам за увагу і до побачення.